Cleopatra Luxury Resort, друга лінія, Adults Only, 16+, не плутати з першою лінією. Заїхала на територію і хочеться вам розповісти саме з цієї локації. По-перше, готель відкрився в травні 2023 року, тож дуже-дуже новенький.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Внизу знаходиться басейн, який є з підігрівом. Трошки пізніше далі підемо, подивимось, є три джакузі, вони також з підігрівом. По ліву сторону gym, по праву English Pub. Починає працювати десь ближче до заходу сонця і до другої, до третьої ночі, як то кажуть, до останнього клієнта. Дуже спокійна, як на мене, взагалі атмосфера. Мені дуже подобається ось цей стильний бар. Я так розумію, він теж працює на протязі дня. Взагалі на території 192 номери, абсолютно всі номера делюкс. Є різниця тільки зі свімапами. Боже, я просто обожнюю цю категорію номеру і така рада, що все більше і більше готелів їх будують, особливо нових готелів. Чудові пуфи, кабани, ресепшн. Дуже приємний запах.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Дивіться, який цікавий лобі-бар. Стільці просто чудові. Кава машина. Якщо ми говоримо про звичайні номери делюкси, вони всі по 52 квадрати. І ось так вони розташовані по периметру, тож, в принципі, у кожного номера вид буде на басейн. Номери виглядають ось так. Є набір чай, кава з міні-баром. Ага, в міні-барі ось так, навіть пиво. Просто вау, які красивущі картини. Так, ну і дивіться, дві кроваті так, якщо третя людина, то доставляють доп. Так, ну і в кожному номері ось така торбинка, дуже зручна, до речі, не напів, так, щоб дійсно було зручно і влізли рушнички. Рушники, до речі, теж хочу сказати, окрім того, що красивущого кольору, ще й чудового розміру. Просто все пасує під голубе. Я чесно скажу, я не знала стилистику готелю, але вдяглася сьогодні просто під колір. Так, і такого ж кольору басейни, окей, не море, але вид, я думаю, не гірший.
We rise like tall buildings As the chemicals, they take us
Так, санвузол виглядає ось так.
The night's young and it's just begun.
Душ та туалет з біде. Є також
As she puts her hand in mine.
Ну і ось так виглядають свімапи. В принципі, кожен басейн йде як окремо. Вони з підігрівом в зимовий період. І теж виходять на середину готелю.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Басейн зі штучними хвилями. Зараз обід, тож він не працює. Ну і харчування. Готель працює на все включено. На території готелю є один азіатський ресторан а-ля карт, який ви можете також відвідати двічі на тиждень, якщо проживаєте тут мінімум 7 ночей. Інше – це сніданок, обід, вечеря. Також можна користуватися на пляжі. До речі, про пляж. Пляж – це окрема секція. І на пляжі ресторан, який працює як снек або для пізнього сніданку, або для обіду, також можна користуватися. Ну і ресторан.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ой, вже очищені мандаринки, як зручно.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Дуже багато видів сухариків для супу. Continue. Дуже красиво викладають м'ясо. Дуже красива викладка блюд.
We lay awake in bed.
Азіатський ресторан. Звісно, він ще закритий, тому що працює увечері як а-ля карт, але хоча б терасу я вам покажу.
The glass so loud as the hours pass.
А ось і три джакузі.
We're gonna do it all again. We
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Що я вам можу сказати? Мене цього року Шарм дуже-дуже приємно дивує ось такими новинками, ось такими готелями. Не можу не радіти, бо це дійсно підвищення рівня та якості готелів. Це перше. Друге, я рада, що є готелі тільки для дорослих, тому що дуже частий це запит, навіть маючи своїх діток, Однозначно іноді є бажання просто поїхати, відпочити, щоб ніхто не бігав поряд по голові, не кричав «мам», <laughs> навіть якщо дитина не ваша. Тож це дуже добре мати таку альтернативу відпочинку. Взагалі не є мінус, що готель на другій лінії, абсолютно недовго, там 2-3 хвилини по підземному переходу, і ви вже доїхали на шатлі. Шаттл, до речі, на пляж їздить кожних 15 хвилин, що теж є дуже зручно, довго чекати не треба. Рушники, як ви бачили, знаходяться в номерах. Любите басейни, будь ласка, лежіть тут в тиші, хочете на пляж, будь ласка, окрема зона, є де випити, є де перекусити з видом на море. Тож, якщо вам подобається такий формат відпочинку, будь ласка, звертайтеся, забронюємо відпочинок саме для вас.